Так, представтесь, будь ласка.
Керівник Львівської обласної прокуратури Мерк Микола Дмитрович.
Скажіть, будь ласка, сьогодні запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів. Які вже є нові деталі, так? Чи вже знаєте на зброю, що на сьогодні вже є детальніше можна говорити про що?
Ну, детальніше можемо сказати те, що можна на сьогоднішній день розголошувати, це те, що підозрюваний вчора був допитаний, він визнав свою провину, дав більш детальну інформацію з приводу того, яким чином вчиняв кримінальне правопорушення. Ви бачили сьогодні його позицію в судовому засіданні, він розуміє, що у нас є, він ознайомився з тими матеріалами, які ми йому надали, які також ми надали і суду, як вимагає кримінальний процесуальний закон.
Чи можна?
Тому, в принципі, знаючи ті матеріали, які у нас є, я думаю, що його позиція зрозуміла, бо докази, як на мою думку, вони достатні для того, щоб на сьогоднішній день казати, що він міг вчинити цей злочин.